Ольга Михайлівна. Дякую.
Ви тут на місці.
Я сижу.
Заходите.
А вы кто?
Я біля Василя Григоровича сижу.
Да?
Да.
Я не понимаю, так мне нет места здесь.
Та достатньо.
Чому ось, будь ласка, місце чудове місце.
Ви хочете сюди сісти?
Точно таке саме, як і.
Ну, давайте я сюда, если вы не против.
Та нормально сидите, женщин занимать.
Ні, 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 ні.
Ну.
Яна Михайлівна, я просто тут сижу на протязі 11 років, ну нічого вже.
Я хочу, щоб ви біля мене сиділи. Так приємно з жінкою гарною.
Да? Можна буде?
Угу.
Шановний виконуючий обов'язки, я головний редактор «Останнього бастіону».
Добре, дякую.
Будь ласка.
Да, ось, будь ласка.
Так, попрошу, будь ласка, ви також, я надав вам своє.
Правозахисник.
Не, пожалуйста. Я представитель прессы.
Какой?
0532.
Хорошо.
Сайт города Полтава.
Хорошо.
Можете ознакомиться, то, что я не знаю.
Да, я такий.
Пригласив, будь ласка.
А ви, я перепрошую, я...
Будь ласка, представтеся.
Просто громадський рух коррупции.
Який громадський рух? Посвідчення, будь ласка, покажіть.
У нас с собой сейчас нет.
Так, будь ласка, тоді покиньте приміщення.
Это против антикоррупционное движение.
Покажіть, будь ласка.
С собой сейчас нет у меня.
Антикорупційний, будь ласка.
Покажіть, будь ласка.
Но я вам не обязан ничего.
Тут нарада йде виробнича.
Ну, я наблюдаю. Дело в том, что вот представитель
Від кого
Скажіть, будь ласка.
прессы пришли.
наблюдаєте?
А?
Від кого наблюдаєте?
Ну, вам же уже сказали.
Так, посвідчення покажіть, будь ласка.
Шановні, прочитайте, будь ласка. Прочитайте, будь ласка.
Хто ви?
Ну, пожалуйста, что?
Правозахисник Полтавщини. Газета.
Я понимаю.
Прошу, будь ласка, або пред'явіть своє посвідчення якесь, якщо ви представляєте якусь організацію, або, знаєте, дуже, дуже просимо.
Шановний виконуючий обов'язки, скажіть, будь ласка, як посторонні люди можуть перебувати на об'єкті?
Ні, оскільки наше підприємство здійснює обіг підконтрольних держави лікарських засобів, посторонні люди тут знаходитись не мають ніякого права.
Вони не мають права.
Якщо у вас немає посвідчень, кореспондентів, представників якихось громадських організацій, будь ласка, покиньте приміщення.
Пожалуйста.
Шановний, а ви?
Мы вместе.
Аналогічно.
Посвідчення також немає, да?
Національна гвардія?
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Нету.
Як це? Національна гвардія не має посвідчення?
Немає.
Так ви назватися можете? Кому ви підпорядковані? В якому ви підрозділі?
Валентин Наливайченко.
Валентин...
Вам же
А він то що?
А він Національна гвардія, Валентин Наливайченко.
сказали, у нас антикоррупционное движение. Мы наблюдаем просто за всем, что здесь происходит.
Я перепрошую, ви
У нас есть информация, что здесь коррупционные.
Хорошо, давайте я теж скажу, я перепрошую.
Почекайте, та дайте людині слово сказати.
А ви хто?
Давайте так, ви як громадськість,
Та на крик. Ні-ні-ні, я як головний редактор «Останнього бастіону».
як головний редактор, ви, будь ласка, сідайте, сідайте.
Я перепрошую. Та ви хто?
А ви хто?
Если вы главный редактор, то каким
Я перший заступник
Ви хто?
образом мы будем вам мешать
директора.
Ви хто?
вести интервью
Вибачаюсь.
Перший
Ви хто?
и тому подобное?
заступник директора.
Є перша особа.
Є перша особа, яка...
Вам слово давали? Вам слово
Є перша.
Вам слово взагалі не давали.
давали? Кажу, вам слово дав?
Вам взагалі ніхто нічого не давав.
Є перша особа.
А що ви повишаєте?
Є перша особа.
Будь ласка, покиньте ви виробниче приміщення.
Є перша особа. Кажу. Є перша особа.
Саме ви покиньте.
Ви мені кажете.
Шановний, а чому ви
Добре?
Ви мені кажете, да?
піднімаєте голос?
Ви покиньте, да, я вам кажу.
Добре, добре.
Ви покиньте.
Добре.
Да.
Тому що вас ніхто не запрошував.
Я вас в присутності людей зараз повідомляю, що ви вчиняєте кримінальне правопорушення, зокрема, перешкоджання законній журналістській діяльності.
Да що ви? Да що ви?
Уявіть собі.
У
Стаття 171, частина 2.
вас є не тільки посвідчення.
В ваших діях рецидив. В ваших діях рецидив зараз.
Знаєте, в ваших діях хамство.
Хамство в чому?
Да.
Знаєте, ми не
Я кажу вам, що ви, будь ласка, сідайте і ми будемо проводити нараду.
Яка тут адреса?
Горбанівська 2. Село Розсошенці, вулиця Горбанівська 2. Тобто ви відмовляєтесь покидати приміщення аптечного закладу?
Не, мы покинем, ну то есть это вам мешает, у вас же ж открыто, я так все понял.
Ну, безумовно, відкрите, але
Ну так вот, если у вас
Открыто.
тут
все открыто, если
Открыто.
знаходяться ті, які мають право
у вас
Тут
тут
відкритий, якщо у вас
нема
знаходитися.
відкритий заклад, то чому ми повинні покидати?
наркотичних, наркотичних речовин.
Ну, мы вам мешаем, мы просто наблюдаем за
Немає.
Люди мають право тут знаходитись.
Здесь же все открыто, здесь же нету коррупции, у нас же здесь же все честно, правильно? Это вы стесняетесь, мы будем вам мешать, наблюдать просто за этим всем.
Так, пусть приїжджає правоохоронні
Или что?
У вас
органи, і ми будемо все вирішувати.
Здесь есть пресса, есть все.
Будь ласка, у вас є хоча б посвідчення особистості, хто ви
Давайте по закону.
Есть, конечно.
в самом деле? Будь ласка, пред'явіть хоча б хто ви.
Правоохоронним
Пожалуйста.
Геннадій Анатолійович.
органам вони будуть пред'являти ці посвідчення.
Да, если нужно будет.
Правоохоронним органам. Все, хай вони приїжджають.
Ну ви можете зайти в будь-який завод, на любу фабрику і будете там присутні у вас.
Причем?
Поясніть.
Причем мы пришли здесь с прессой, мы здесь наблюдали, брали
07.02.
Почекайте, до преси питань немає взагалі, ви розумієте?
интервью и тому подобное, ребята.
До преси взагалі питань немає.
Преса, будь ласка, кореспонденти, ви не кореспонденти, ви не представники громадських організацій.
Ми з повагою ставимося до будь-якого преси. Тим паче, що цього товариша я знаю як дуже об'єктивну і порядну людину.
067
Ну, я особисто з ним
236
Взаимно.
зійшовся. Більше того, я про вас теж нічого поганого не можу сказати, але пред'явіть хоч якісь документи керівнику, ви розумієте?
1777.
Вот, у меня документы есть, но а смысл вам?
Ні, ну так ви підійдіть до ми ж підійшли
Будь ласка, покажіть, хто ви зараз, як
Ми зараз на
до...
вас ім'я по батькові.
підприємстві Полтавафарм за вулицею Горбанівська, 2, селище Розсошенці.
Пожалуйста.
Іде перешкоджання законній журналістській діяльності з боку раніше засудженої особи Майбороди, прізвище ім'я я не знаю,
Я не бачу, будь ласка. Дмитро Олегович, да?
Дмитро Іванович.
чи Дмитро Іванович.
Микулець Дмитро Олександрович, да?
Не поспішай.
У меня с собой нет.
Да, Дмитра Івановича.
Ну, є же якесь посвідчення.
І невстановлених осіб,
Документов с собой нету никаких.
Ну, вибачте,
яких він привів з собою.
Ну, ви ж йшли на підприємство.
може ви громадянин іншої держави, хто його знає? Ми з повагою до...
Ну чем вам обязан вообще что предъявлять?
Почекайте, ми з повагою до вас ставимося.
Вообще тут режимний об'єкт, якщо ви не
Нормальна людина.
Лунають погрози на
зрозуміли. Ви на
Ну прийшов
адресу і йде
проходимку підійшли?
я.
У вас немає ніяких?
перешкоджання законній журналістській діяльності. Заважає нам працювати.
Я начальник охорони цього об'єкта, можу показати вам так, пожалуйста, вийдіть. Потому що об'єкт закритий режим.
Майборода і дві невстановлених особи разом з ним.
Ні, одна вже встановлена.
Третя встановлена вже.
Отлично.
Яка прописка, я
Пишите Донецк.
Прописка яка? Тут члени
Селище
Место, место, место.
територіальної громади.
Розсошенці, вулиця Горбанівська,
Пожалуйста.
Два.
2.
Покажіть, пожалуйста.
Полтава Фарм.
Я вам не могу в этом удостоверении, там нету прописки, не указывается.
Дмитрович, присядьте, будь ласка.
Так, так.
Ну, всі хай присядуть, і я теж.
Шановні колеги,
Представники громадськості і преси, хай присядуть.
Ми будемо.
ну, не вказувати пресі, хай вона стоїть там, де їй зручніше.
Законній журналістській діяльності. Стаття 171, частина 2 Кримінального кодексу України.
Значить, шановні колеги, з сьогоднішнього дня у нас починає працювати аптека номер 50.